У штабі громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів» триває капітальний ремонт приміщення. Його планують переобладнати під ветеранський простір.
Приміщення старе, ремонту не було багато десятків років, і ми робимо абсолютно все, починаючи від того, що облаштовуємо стіни, міняємо покриття на підлозі, робимо натяжні стелі, заміна вікон, дверей, тобто повністю ремонт від А до Я, для того, щоб могли працювати спеціалісти вже з нашими безпосередньо самими ветеранами і членами родин.
Ще влітку дві тисячі двадцять другого року волонтери визначили роботу з ветеранами одним з пріоритетів. Отримавши грошову підтримку від громадської організації «ІСАР Єднання», вони взялися за ремонтні роботи.
Взагалі ми багато працюємо зараз з родинами наших військовослужбовців і самими ветеранами, які частково вже повертаються за станом здоров'я. І це є однією з наших таких головних сфер діяльності, тому ми планували далі працювати в цій сфері, розвиватися, і ми зрозуміли, що маємо дуже багато запитів на цю тематику, і в нашому місті станом на сьогодні немає єдиного ветеранського простору, куди б знали родини, ветерани, що можна прийти, звернутися і отримати таку комплексну допомогу.
Нині волонтери навчаються, аби більш фахово комунікувати з ветеранами та їхніми родинами. Тут буде працювати мультидисциплінарна команда – кейс-менеджер, психологи, юристи, соціальні працівники та кар'єрні консультанти. Окрім того, організовуватимуть групи підтримки та майстер-класи.
У нас є коаліція ветеранських просторів. Ми входимо в цю коаліцію, і є таких двадцять три центри по Україні. Тобто переважно вони знаходяться в обласних центрах, в області по одному центрі, де вже працюють за таким механізмом, як от будемо впроваджувати ми. Тобто вони обрали комплексний підхід, в них працює повний штат працівників, і вони опрацьовують запити, від, починаючи працювати через родину, закінчуючи з самим ветераном. Дійсно, це, якщо брати в національному масштабі, це мало, тому що мало одного такого центру на регіон. Але якщо говорити про досвід роботи, то ці центри працюють ще з дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років, вони мають величезну експертизу і вони вже можуть ділитися досвідом, допомагати створювати команди в громадах, звісно, менші, не такого масштабу, але повністю готовий алгоритм дій вони вже готові передавати для роботи.
Відкрити ветеранський простір планують двадцять першого листопада. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.